Всім привіт! Я Олександра, вітаю вас на каналі про в'язання. Це буде відео про рожевий светр. І я ще гадки не маю, в якому саме форматі воно вийде, тому що в мене є, звісно, певні задуми, але наше життя зараз таке, що планувати щось <laughs> дуже і дуже складно, тому подивимось, що з цього вийде. Починаю новий процес і хочу присвятити окреме відео саме йому. Зараз розповім, що і до чого. Захотілося мені зв'язати рожеву павутинку. Це таке дуже спонтанне було рішення. Цього кольору, який ви бачите в кадрі, в моєму гардеробі дуже і дуже мало. Я б сказала, що зовсім майже немає. І, чесно, я не знаю чому, але мені захотілося саме таку яскраву рожеву павутинку. Я довго не розмірковувала, <laughs> знайшла пряжу, яка мені сподобалась, і вчора я розпочала. Сьогодні в нас субота, 4 жовтня, і зараз ставлю коротенький підзйом вчорашнього вечора, це вже було досить пізно. Ви побачите всю пряжу, і сьогодні я вже покажу, що я встигла зв'язати трошки завчора і буквально за годину сьогоднішнього ранку. І так, пряжа. В мене це Super Kid Mohair від Gazzal. 25-грамові моточки, склад тут ось такий: поліамід, меріно і Super Kid Mohair. Вона така, я не скажу, що мені зараз дуже прям сильно вона подобається в роботі, тому що вона чіпляється сама за себе. За рахунок цих волокон у пряжі типу Kid Mohair на шовку такої проблеми нема. Тут, я думаю, що поліамід на це впливає, але це не критично, просто не призвичаїлась я ще. Я думаю, що далі буде легше мені з нею працювати. 237 метрів на 25-грамовий моточок, і в мене це колір 64421. Ви вже побачили, що моточків в мене було 5. В мене є вже паутинка подібна, зараз теж вставлю вам <laughs> фото, я показувала її на ютубі. З мохеру на шовку за описом PetiteKnit, це кумулус, такий класичний реглан, і там в мене пішло 100 грам, мені здається, щось таке. Я взяла 5 мотків, щоб було 125 на всяк випадок, тому що я хочу зв'язати трошки іншу модель. Це теж буде реглан, але з іншою горловиною. І зараз я вам покажу, що в мене є на сьогоднішній час. Особливо <laughs> нема ще чого показувати. В мене буде кругла горловина. Чесно кажучи, я спочатку хотіла зв'язати В-подібну, вона мені більш-менш пасує на мій смак. І планувала я саме її, але потім щось передумала, подивилася ще, як виглядає кумулус з круглою горловиною, і мені сподобалась буде кругла горловинка. Я вже закінчила її формувати і от буквально два ряди пров'язала, об'єднала вже все це вколо. Дуже просте в'язання. Мені подобається, що виходить за рахунок того, що ця пряжа, вона така Досить пухнаста, воно не дуже прозоре <laughs> наразі. Я не знаю, як буде це після прання, після ВТО, вже в готовому виробі, але наразі мені подобається, тому що мені хотілося, щоб збереглась оця яскравість кольору. Я ще не знаю, як це буде. Будемо сподіватися, що в мене вийде те, що я собі в голові намалювала. От захотілося мені такий яскравий рожевий светр, і я вирішила собі не відмовляти. Життя бентежне і, на жаль, буває дуже коротким. Тому, якщо щось хочеться, <laughs> треба це робити, якщо тобі це дозволяють фінанси та моральні принципи. <laughs> От, можливо, для мене буде занадто яскраво. Я зараз <laughs> дивлюсь, ви знаєте, і починаю сумніватися. Не знаю. Наче мені рожевий личить. В мене є така, я цього літа собі придбала світло-рожева рубашка з білими смужками. І мені, ну, подобається, як вона на мені виглядає, наче непогано. Це такий дуже насичений, але з іншого боку, насичені кольори мені наче теж пасують. Я не знаю. Коротше, будемо дивитися. Я сподіваюся, що ви побачите цю роботу готовою у цьому відео. І подивимось, як це на мені. Поки мені подобається полотно, але <laughs> я вже, я ж кажу, починаю трошки сумніватись щодо кольору. Подивимось. Працюю, попереду два вихідних. Я маю дуже такі амбітні саме в'язальні плани на ці вихідні. Мені наче нікуди не треба йти, їхати, нічого не треба робити, квартира прибрана, їжа <laughs> готова, чи приготую щось таке легке. Тому я хочу ці 2 дні присвятити в'язанню. Сьогодні сонце і можна було б сходити погуляти, але не хочу. Я вже запланувала собі дивитись серіал і в'язати цю павутинку. Я думаю, що я буду намагатись максимально її просунути за ці 2 дні. Звісно, покажу вам, що я встигла. І головне потім, знаєте, щоб не вийшло <laughs> відео перше, як зв'язати за 2 вихідних пів светра, і друга частина буде, як в'язати потім 2 місяці іншу половину цього светра. Я дуже сподіваюся, що так не буде, тому що мені подобається і хочеться дуже швиденько це зв'язати. Зараз жовтень, листопад, погода, коли це можна буде носити. Все, пішла працювати. Так, ну, показую, що в мене відбувається. Зараз десь 8 вечора, субота. От стільки в мене пров'язано. Я вділа це на павутинку, яку маю, щоб просто подивитись, як і що відбувається. Горловина буде трошки менше, тому що збереться. Тут i-cord був в мене, думаю, що тут буде те саме. Це перше. Тут мені, ну, наразі воно ось так виглядає, хоча насправді трошки менше. Ця різниця просто, це треба вниз трошки потягнути. Стільки я пров'язала, думаю, ще рази два я додам регланну лінію і буду вже відділяти рукави.
Таке. Тепер я не використовую ці <laughs> тросики, які у дівчат зараз. В мене купа від чагу отаких тросів, і я просто вдягаю, ну, знімаю одну спицю, вдягаю з'єднувач, прикручу ще один тросик, і ось таким чином можу поміряти будь-що. Мені так зручно, я не знаю, чи є сенс такі спеціальні дроти для перезнімання купувати. Дивіться, що по пряжі. От зараз дуже це видно при штучному освітленні. Бачите, такі потовщення. Вони по всій нитці. На прекрасному кідмохері на шовку того не було. Тут таке є. Я не знаю, як це буде на тілі чи на темній футболці, наприклад. Не скажу, що мені прям супер не подобається, але, ну, майте на увазі, що, ну, так ця пряжа виглядає. Так, що в мене по пряжі? Це ще перший моток. І я думаю, що мені <laughs> його десь до рукавів і вистачить, але буду вже зі свого кошика брати наступний. Думаю, що і наступний я сьогодні встигну ще почати. Я спати не лягаю, буду в'язати ще, ну, пару годин точно. Поки мені все подобається. Не знаю, окрім <laughs> оцих потовщень, вони якось... <laughs> Ну, можна не звертати на це уваги. Я ж не знаю, можливо, коли на тілі це буде, воно не так буде кидатися в очі. От на темному їх дуже, я думаю, що вам видно, да, такі наче шишибрики місцями. Ну, ось так наразі це виглядає. Мені так нравиться, як воно тут висить у мене. <laughs> Ну, просто, я не знаю, в мене <laughs> нема більш зручного кутка вам це продемонструвати, тому таким чином. Пов'яжу. У процесі я вже призвичаїлась до цієї нитки. Я казала, мені здається, казала зранку, що вона така мені незручна у роботі. Зараз вже все окей. І, до речі, <laughs> спиці я не назвала. В'яжу на 4,5, це чиагушки. Все, пішла працювати. Це в мене <laughs> відмічена, де горловина, де я з'єднала, і звідси 18 разів прибавила. Думаю, ще, я ж кажу, 2 рази треба буде регланну лінію подовжити. Але зараз ще покладу це, ну, на плоску поверхню і подивлюсь, тому що, ну, щось мені, бачите, ось так воно, наче дуже багато ще в'язати, а по ширині рукав мене вже влаштовує. І якщо буду ще, ну, так багатенько додавати регланну лінію, то в мене буде дуже-дуже широкий рукав і, можливо, тіло. Коротше, зараз ще перемірюю більш ретельно цей момент.
Ну, ось таким чином це виглядає неділя. Сьогодні неділя, 5 жовтня, десь зараз 17 година. Таке гарне сонечко. <laughs> Вибачте, буду вас хитати, я знімаю прямо з руки. Не хочу витрачати час на те, щоб ставити штатив, там щось розстіляти фон. Показую, от як є <laughs> в процесі роботи. Так, другий моток скінчився. Значить, я беру наступний, вже третій. І що в мене по довжині? Мені треба вив'язати 90 рядів від підрізів. Зараз де вам знайти, щоб показати. Ну, ось так. Наразі це виглядає. Зараз погублю петлі. Ні, і головне, в мене є такі <laughs> заглушки на спиці гарні, щоб коли показую, можна було вдягти. Ну, хто їх шукає? Все хочеться отак от прямо в процесі вам показати. Ну, гляньте, яке гарне світло. Як мені подобається. Колір прям <laughs> класний. Так, значить, в мене вив'язано 70 рядів, ще 20 рядів донизу. Буду закривати i-cord ом, потім оброблю горловинку i-cord ом і буду приступати до рукавів. Мені 100% вистачить пряжі, тому що, ну, ви бачите, майже готове тіло – це два мотки, ну, нехай там 2 і третина піде на тіло. Я думаю, що навіть менше 100 грамів я витрачу, щось мені здається, ну, точно не 125. На жаль, буде, мабуть, зайвий моточок в мене, ну, таке. Краще хай буде зайвий, ніж би мені не вистачило. Все, працюю. Мені хочеться сьогодні хоча б закінчити тіло. Це буде прям класний <laughs> результат за 2 дні. Можливо, щось ще встигну, ще є час, але мені треба <laughs> приготувати вечерю, підготуватися до завтрашнього робочого дня. Новий тиждень розпочинається, тому не знаю, скільки встигну, але ще пов'яжу. Як мені це подобається на сонечку. Дуже класно. Сподіваюся, що ви <laughs> побачите це відео і цю річ готовою, тому що, ну, поки мені дуже все подобається. В'яжу далі. Сьогодні неділя, 12 жовтня, і ось так виглядає светр наразі. Я вчора почала рукав. Значить, справи такі: на вихідних за 2 дні, давайте так, <laughs> п'ятницю ми не будемо рахувати. Хай буде 2 дні минулих вихідних, я закінчила обробку ворота і зробила обробку понизу. І набрала петлі на рукав. Весь тиждень я не чіпала цей светр, просто жодної петельки не пров'язала, не мала що показувати, звісно, вам. От, і вчора ввечері було в мене десь 1,5 годинки, і от стільки я пров'язала. Рукав мені треба зв'язати довжиною приблизно як і саме тіло. Тобто в мене 90 рядів від підрізів і такий самий Має бути в мене рукав ось на таких кругових спицях в'яжу. Вибачте, воно крутиться трошки. Знімаю так з руки швиденько, тому що, ну, не знаю, як це ще швидко вам показати. Рукав в мене буде просто прямий і понизу трошки підзібраний такий на i-cord, як низ светра. В мене був вибір, чи робити рукав завужений стандартний, чи прямий. Я порадилась з єдиною людиною, <laughs> це моя донька, яка просто, ну, по-перше, що має зовсім інші смаки в одязі. Ну, по-друге, ви розумієте, який вона у лапках експерт з в'язання, і чогось ми вирішили, що треба зробити такий широкий рукав, і знизу він буде призібраний. Ну, подивимось, як то буде. В'язати це досить просто. Просто по прямій, і в кінці буду скорочувати петлі, вже коли буду в'язати i-cord. Ну, щось типу такого, тільки більш призібране буде. Ось такі справи. Сьогодні я маю надію багатенько так попрацювати і, можливо, навіть це закінчити. Якщо в мене сьогодні це вийде, сьогодні неділя, нагадаю, то нехай це буде светр <laughs> за 4 дні, 2 минулих вихідних і 2 на цьому тижні. Але подивимось. Як завжди, планувати можна, але <laughs> як то буде, ніхто не знає. Піду в'язати. Ну, ось таке вийшло відео. Сподіваюсь, <laughs> щось таке я назнімала. Це складно робити без оператора, без того, хто тебе бачить, тому що, ну ось, наприклад, от дивіться, в мене купа відео було, <laughs> коли в мене з голови <laughs> щось торчить, щось росте, я вже тут сіла, наче прилаштувала, щоб був більш-менш нормальний кадр. Я вибачаюсь, якщо вам не тільки видно, а й чутно. Наше Дніпро, ранок. Я перед роботою вирішила трошки зняти светр, тому що ну просто немає іншого часу у світлу добу. Осінь зараз така, рано темніє, і вихідні не встигаю. Ну, коротше, от так вийшло, що тільки перед роботою в мене був час. І знов таки я вчора вже налаштувалась, склала сумку, взяла штатив, мікрофон, запланувала, що раніше вийду, щоб все встигнути.
І тільки я закриваю двері о 7 ранку, в нас тривога, БПЛА в напрямку міста, але наче було тихо, відбою ще нема. Все, ось такий вийшов в мене светр. Вага 85 грамів, спиці 4,5. Все я ще раз пропишу внизу в описі до відео, якщо комусь, може, ця інформація буде корисна, який розмір в'язала, посилання на модель і таке інше. Мені дуже зручно. Я зробила ось такі рукави, просто рівно в'язала, нічого не завужала і тут трошки підзібрала, скоротила петлі саме на манжеті. Вони не дуже довгі, як ви бачите, але мені дуже подобається. Це от така комфортна виявилась довжина. Я вже не перший раз одягаю светр, я його носила, я його вже встигла порвати, я зачепила в перший же день цим прекрасним <laughs> широким рукавом за ручку двері і зробила таку дірку, але на цій пряжі, я навіть не знаю, де вона, отут, мабуть, трошки таке потовщення. На цій пряжі це <laughs> дуже просто і легко ремонтувати, просто 2 хвилини і все гаразд. Тому він пройшов вже <laughs> таке бойове хрещення, цей светр. Мені дуже подобається, він комфортний, не жарко в ньому, не холодно. Саме класна, комфортна для мене пряжа, мені все подобається. І настільки, що, можливо, я буду в'язати з цієї пряжі щось подібне, але в іншому кольорі. Я ще не вирішила, чи щось яскраве зробити, чи зробити щось чорне чи сіре. Але мені подобається. І чомусь на білому гарніше, ніж на чорному виглядає. Я планувала носити з чорною майкою, але поміряла з білою і мені сподобалось більше. Ось так. Дуже задоволена роботою. Я дійсно зв'язала його всього за 4 дні, 2 вихідних і 2 вихідних, але от з тим, щоб вам показати, тягнула <laughs> ще 2 тижні. Якщо це відео вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, можливо, щось я забула сказати в цьому відео стосовно светру, а можливо, стосовно чогось іншого у вас є до мене запитання. Я вибачаю, що, <laughs> можливо, я примружу дуже очі, мені сонце почало світити в очі. А мені тільки що бабуся підійшла і зробила зауваження, що я знімаю біля моста, а це стратегічний об'єкт. Бажаю вам всього найкращого, бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких, і до нових зустрічей. Бувайте!